Не, не, не треба мене чіпати телефона.
Я говорю, будь ласка, не знімайте. Зараз військовий стан.
Я маю право знімати.
Зараз військовий стан.
При чому тут військовий стан?
Зараз, говорю, зараз бери телефон.
Я не маю права знімати поліцейських?
Я говорю, не маєте. Я говорю,
Будь ласка, складайте протокол.
Не треба мене знімати. Військовий стан. Поліція, друзі, вже зовсім з глузду сходить і не знає норми чинного законодавства. Тому сьогодні на моєму каналі будемо розбирати більш детально, що ми можемо робити, а що не можемо. Чітко, сухо, по закону. Посилання на норми чинного законодавства. Залишайся на цьому каналі, обов'язково роби підписку на мій телеграм-канал.
Будь ласка, складайте протокол затримання.
не треба, не треба знімати, будь ласка.
Не, не, не треба мене чіпати телефона.
Я говорю, будь ласка, не знімайте. Зараз військовий стан.
Я маю право знімати.
Зараз військовий стан.
При чому тут військовий стан?
Зараз військовий.
Та ну.
Я сказав, зараз військовий стан. Ви що, не чуєте?
І що?
Я говорю, зараз бери телефон.
Я не маю права знімати поліцейських?
Я говорю, не маєте. Я говорю, руки.
Я адвоката вже викликав. Не, не чіпайте мене.
Добре. Добре.
Не чіпайте мене, будь ласка.
Немає заборони на зйомку дій поліцейських під час виконання ними службових обов'язків. Я вже дуже втомився про це говорити. Усі дії поліції та військових щодо вас фіксувати на фото та відео можна. Друзі, можна. Причому незалежно від того, чи законні ці дії, чи ні. І ніякі вони не недоторкані, ці представники влади. Наприклад, якщо ви просто йдете вулицею, побачили, наприклад, навіть військову техніку, вас ніхто не буде чіпати. Ви зафіксували це. Но якщо ви будете викладувати це на якусь соціальну мережу, за це буде передбачена кримінальна відповідальність. Але кримінальна відповідальність буде не просто за фото, те, що ви зробили, а за поширення цієї інформації. Стаття сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України каже, заборонено, несанкціоновано розповсюдження інформації про спрямування, переміщення зброї, озброєння, бойових припасів, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України або інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тому це дуже важливо розуміти, оскільки працівники поліції дуже часто підміняють певні поняття, відносять себе до військових чи до силових якихось надзвичайно силових структур. Це просто орган, який відноситься до Міністерства внутрішніх справ. Ця ось патрульна поліція, звичайна поліція. Все. Такої заборони щодо їх фіксації, щодо публікування з ними відеоматеріалів поки що, друзі, поки що на сьогоднішній день немає. Більш детально стосовно того, як діяти, як робити в такій ситуації, в якій опинився ось цей чоловік на відеофрагменті, друзі, ми сьогодні будемо про це говорити. Однак, Цікаві інсайди стосовно фіксування, стосовно певних цікавих моментів практичних ви можете для себе дізнатися, знаєте де? Все дуже просто. На моєму авторському курсі. Що треба зробити? Просто перейти в опис під цим відео та вибрати для себе найкращий пакет. Я рекомендую максимальний. Чому? Тому що п'ятдесят відсотків знижки буде ще для того, хто придбає цей пакет на клуб юридичного захисту водія. Ти, в свою чергу, отримаєш і знання, і курс, і більше тридцяти практичних відеоуроків, і підтримку юристів, і ще й знижку п'ятдесят відсотків на наш клуб юридичного захисту водія. Друзі, ну, максимально крута історія, тому я рекомендую. І увага! Долучитися ви маєте можливість до кінця червня, тому що наступний набір буде вже не скоро. А якщо для тих, хто хоче самостійно отримати знання з наших методичних рекомендацій, все просто. Переходимо в Адашоп та купуємо для себе корисну літературу. Можна знімати на фото, відео ситуацію, коли ви просто йдете вулицею та стали навіть свідком явних порушень прав та законних інтересів громадян з боку, в тому числі поліцейських, в тому числі представників Т Ц К. Відповідно до статті триста сім Цивільного кодексу України у нас зафіксовано, що фізична особа може бути знята на фото, відео, плівку лише за наявності її згоди. Однак, однак, така згода вважається наданою, якщо зйомка відбувається у публічних місцях, на вулицях, зборах, конференціях, мітингах. При цьому звертаю вашу увагу, що ця норма цієї статті, вона стосується лише просто звичайних громадян. До представників влади вона не відноситься ні до поліцейських, ні до військових, ні до Т Ц К. Також є стаття тридцять четверта Конституції України, згідно якої кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію усно, письмово чи в інший спосіб на свій вибір. Все досить таки просто. Але здійснення цих прав, воно може бути обмежено законом в інтересах нацбезпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання правопорушення чи злочинам, також для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, а також для запобігання розголошення інформації, яка одержується конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Такого закону щодо обмеження на сьогоднішній день не існує. Поліція може сказати: не фіксуйте, ця інформація конфіденційна. Достатньо, друзі, вивчити статтю двадцять першу закону України про інформацію. Відповідно до положень цієї статті, конфіденційна є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої обмежена фізичною або юридичною особою, крім, крім суб'єктів владних повноважень, а також інформація визнана такою на підставі закону. До суб'єктів відноситься поліція. І ще один момент. Стаття п'ята закону про захист персональних даних вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень, тобто про поліцію, вона не є конфіденційною, а є відкритою. Ще цікаво відкрити, подивитися, багато хто з працівників поліції каже, а є указ президента. Ось він. Що ж там зазначено?
У зв'язку з введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, в тому числі передбачені статтями тридцять, тридцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок чотири, п'ятдесят три Конституції, а також вводитись тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб в межах та в обсязі, що необхідні для забезпечення можливості запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Може бути, може бути, друзі. тридцять четверта Конституція, вона не обмежена. Тобто ми, як громадяни України, не позбавлені права використовувати дану статтю. Це дуже важливо запам'ятати. Тому що в такій ситуації, яку ми сьогодні, друзі, побачили, представники поліції просто, ну, по-перше, по-перше, вони ж грубо порушили однострій, ви, ви ж бачите, формений одяг не відповідає вимогам. Далі, поводять себе взагалі якось зухвало. Далі, намагаються затримати особу. Далі, підстав затримання не називають. Далі, застосовують фізичну силу, на що вони також не мають права. А в яких випадках вони мають право, знаєте, друзі, все досить просто. Придбайте курс мій, нагадую, в описі під цим відео посилання, більш детальні розбори, що вони мають, як протидіяти щодо затримання, все на курсі. Долучайтеся. Тому дуже важливо запам'ятати ці тези і ці посилання на норми чинного законодавства, про які я сьогодні говорю, друзі. Це дуже важливо, щоб ви могли з ними на рівних чітко зазначати, що ось стаття, ось стаття, мені все дозволено. До речі, нам, як громадянам України, дозволено все, що не заборонено законом. Працівники поліції, в свою чергу, керуються іншим принципом. Ну і в тому числі представники Т Ц К. Вони можуть здійснювати свої функції, дії лише в межах та спосіб, що визначений законами та конституціями. Все. Конституцією і законами. Все. Стаття дев'ятнадцята Конституції України. Ось, ще раз зафіксуйте це, це дуже важливо. Ну і не забувайте про те, друзі, якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, щоб юрист був з вами на зв'язку, щоб юрист міг в будь-який момент вам допомогти, це клуб А Д. Без вихідних, без святкових, працюємо, допомагаємо. В описі під цим відео посилання на наш сайт, переходьте, придбайте для себе необхідний пакет. Ну і ще я хотів додати, друзі, стосовно стану війни та військового стану. Досі чомусь мені продовжують про це казати. Ось мій відеоматеріал на цю тему. Посилання на це відео, на повний його розбір я залишу також в описі під даним відео. Тому, друзі, дуже важливо знати свої права, вміти ними користуватися, вміти апелювати таким працівникам поліції, які не знають норми чинного законодавства. Тому з вас обов'язково підписка, коментар, підтримка мене як автора, це дуже важливо для розповсюдження відео. Також, друзі, не забуваємо, підписуємось на мій телеграм-канал, там також багато чого цікавого. Ну і вже ж, як завжди від мене, бережіть себе і усім вам мирного неба.